Детальніше про ситуацію з грипом на Вінниччині розкаже Олександр Загоруйко, виконуючий обов'язків заступника генерального директора Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ситуація на території Вінницької області досі залишається напруженою, але контрольованою. На сьогоднішній день, на цьому тижні, захворіло трохи більше 11 тисяч осіб на грип ГРВІ та ковід. Серед них майже 50% – це діти, 5500 осіб. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зменшилася на 13,7%. На зараз ми знаходимося на середньому рівні інтенсивності захворювання. До грипу майже всі категорії населення, тому що всі люди в нас їздять транспортом, гуляють по вулицям, ходять в поліклініки, в лікарні, контактують один між одним. Тому кожна людина, яка проживає на території нашої області і України, може захворіти на грип ГРВІ або на ковід.